Всім привіт! В продажу ось такий гарний автомобіль марки Ford Focus дві тисячі дванадцятого року на моторі два і нуль. Простий звичайний двигун на, не на екобусті, простий двигун без турбіни, на ланцюгу, що дуже важливо. По кузову він виглядає ось так, в доволі гарному стані, без царапин, дуже гарний колір металік, дуже гарні нього перла. По кузову він весь в рідній фарбі. По Америці він не втоплений. Мінімальні якісь були пошкодження по ходовій, можете по він-коду пробити це. Ось дев'яносто, вісімдесят, сто. Саме стільки він б'є весь по колу. По арках все добре. вісімдесят, сто, дев'яносто. І ось так. дев'яносто, сто, дев'яносто. Тут, в принципі, також сто. По салону в доволі гарному стані. В комплекті є два ключика. По салоні він повністю пройшов хімчистку. Він акуратний, стеля не провисає, заводські діодні лампочки, доставлений гарний, якісний, чіткий планшет, функціонує повністю кнопочка мультируля, саме кермо в гарному стані, коробка працює чітко, кондиціонер заправлений і так далі. Задній салон теж в гарному доглянутому стані, по багажному відділенню все чітко. У додаток віддаю нові фільтра на майбутню заміну. По лонжеронах, по всіх ящичках все на місці, все чисто, все гарно, все доглянуто. Тут також всі прийомчики, все гарно, все чітко. Склопідйомники, кнопочки, все-все функціонує. Все, все загорається і все успішно гасне. Ручник функціонує, тримає. Ось кнопочки, все працює. Треки переключаються. Є камера заднього огляду, є Bluetooth, є CarPlay, є одним словом все. Кого цікавить дане авто, пишіть, телефонуйте. Ми обов'язково з вами домовимось.